Бензиновий Nissan Qashqai, так як всі хочуть на зиму, в принципі, все індивідуально. Але класний колір, гарна комплектація, він один і шість бензиновий, має два ключика, сто дев'яносто пробігу, дванадцять п'ятсот цінник. Ось, він на камерах триста шістдесят, контакт продавця залишений. Кого цікавить, телефонуйте, хто хоче більше інформації, а хто хоче перевірити, звертайтеся, ми можемо для вас його детально перевірити. Е, дійсно, колір гарний, комплектація для бензинового рідко такі зустрічаються, має вісімнадцять гарні колеса, літня гума. Ось по салону зараз ми заглянемо. Є, звісно, панорама, є камери, я казав, камери триста шістдесят є, все є. Так, зараз ми заглянемо, що у нас тут. Так, п'ятиступка, клімат-контроль. Подивіться, в якому стані оригінальне кермо. Ну, відповідає, в принципі, пробігу, але знову ж таки, все можна перевірити, тому можемо це все організувати. Так, і, до речі, продавець сказав, що він ще й обслужений. Тож, якби бонус, лінзована оптика, туманки, це все є. Ну і по кузову візуально бачу збережений. Понятно, що його до продажі підготували, легенько поліровочку пройшов, хімчистку, це все поробили. Тонування задніх вікон також є. Зразу скажу, автомобілі ми не, не рекламуємо, не нахвалюємо, але якщо є гарна пропозиція, то завжди раді показати.